14 жовтня, місто Рівне. Православні Московського патріархату сьогодні святкують Покрову. Я зараз не про патріархат, а про величезну силу традиції, яку просто неможливо підсунути. Навіть коли на законодавчому рівні прийнято рішення і перенесли це свято, і цей календар новий на 1 жовтня, ці люди вважають, що 1 жовтня святкувати це свято – це дуже великий гріх. Хоча більшість з них не вважає гріхом пити алкоголь, курити цигарки, красти, блудити і займатися всякими різними подібними речами. Традиція – страшна річ. Тому нашому народу, як ніколи, потрібне покаяння і навернення до живого, істинного Бога, набуваючи живу віру. Боже, благослови цих людей і даруй покаяння і навернення. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.